Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогий народ України. Сьогодні у нас шосте січня двадцять четвертого року. Сьогодні свято Водохреща. Локація та же, що, та, що була у минулому році, це Святошинський район, місто Києва. Різниця лише у тому, що в минулому році це було дев'ятнадцятого січня, а сьогодні шосте і свято Водохреща в нас за новим стилем. Рядом знаходиться бювет, значить, з водичкою. Тут, так як у нас на Чугуївщині, біля церкви воду не святять. Но жіночки, які ось набирали воду з бювета, кажуть, що піп уже воду посвятив. До речі, в минулому році, дев'ятнадцятого числа, я набирав воду з цього бюджету і записував такий же ж контент. От. Вода, слава Богу, простояла е, до цього року. Чистенька. Ну, от. Ну, сьогодні ми з бювета наберемо е, новенької водички, освяченої батюшкою. От. Жіночки кажуть, що служба в церкві не буде, але буде е, в капличці. Е, капличка, підемо потім подивимося. Такі то справи, дивимося далі. Так, це ж бювет, де ми наберемо водички. Ну, от, жіночки розійшлись, пішли до церкви. Підемо і ми подивимося. Доволі така немаленька капличка. От, рядышком біля церкви. Служба йде, дівчата йдуть до церкви. Ну, у церкві я знімати не буду, але зайду, постою на службі, поставлю свічки за рідних і близьких, яких нас немає вже з нами, за нашу Україну, за Збройні Сили України. І вітаю вас всіх, дорогі мої колеги виноградарі, мисливці, риболови, з цим святом. Бережіть себе, разом до перемоги і будьте здорові. Дасть Бог, на наступний рік, у двадцять шостому році, шостого січня, зустрінемось і подивимось, достоїть водичка з каплички чи ні. Будьте здорові!